Всім привіт! Сьогодні про рюкзаки. 2 роки моїм улюбленим рюкзаком був North Face Borealis. Я його взяв ще й на знижці в чорному кольорі. Це реально один із найкращих, найзручніших рюкзаків, які тільки у мене були. В ньому було добре все, починаючи з резинових стяжок на зовнішній частині рюкзака, на які можна було навісити ще купу одягу або чого тільки завгодно, закінчуючи продуманою ергономікою всередині. Я з ним багато разів ходив в гори, і також це був мій основний рюкзак для пересування по місту. Він комфортний, класно прилягав до тіла і, в принципі, ідеальний рюкзак. Але був один нюанс, через який я його продав і купив інший. Проблема була в тому, що його завантажувати можна тільки згори. Тобто він не відкривався повністю. А мені, як для фотографа, який дуже часто потрібно завантажити кучу техніки, а потім на зйомці щось швидко дістати, а щось покласти назад, мені було не дуже зручно таскатися постійно з додатковим боксом, який я засовую рюкзак, дістаю, і там уже всю цю організацію роблю. Я хотів, щоб рюкзак відкривався одразу. І першим варіантом були всякі моделі для фотографів спеціально від Lowepro, Peak Design. Я більшість моделей передивився вживу в Києві, їздив там по різним магазинам. Самий великий, мабуть, це на лівому березі Фотосейл, він наче називається. Можливо, є якісь більші магазини з рюкзаками для фотографів, <laughs> але я таких не знаю. Але в цілому там вибір був доволі великий, багато різних моделей. Я їх всі передивився, були класні, але вони були всі дорожчі, ніж той варіант, який обрав я. І от відштовхуючись від того, що мій минулий рюкзак Borealis був найкращим рюкзаком у моєму житті, я почав дивитися варіанти від The North Face. Взагалі, я думаю, у фотографів дуже часто буває така проблема, який рюкзак взяти, який буде комфортний і буде відповідати всім тим запитам, які до нього ставлять, бо рюкзаків багато, але головна проблема в тому, що вони жесть які дорогі. Зараз у мене Base Camp Voyager у розмірі L, і він не чорного, а сірого кольору, бо в чорному кольорі логотип білий. Я не хотів, щоб логотип був білим. Мені довелося замовляти його з Польщі, бо тільки там він був. Вийшов він також дофіга по грошам, там в районі 8 тисяч. Але враховуючи те, що я продав старий, я взяв цей, і цей більше мені підходить по зручності, я задоволений. Основні задачі для рюкзака.
На кожен день, щоб возити техніку, багато техніки, часто знову там декілька лінз, камера, іноді стедік і всяка подібна штука. Тобто це рюкзак, який повинен вміщати в себе доволі багато. Також я планую їздити в Карпати з ним, бо знову ж в нього буде все вміщатися, і те, що він з такого прорезиненого матеріалу, я не знаю, як він правильно називається, але воду він взагалі не поглинає, вона просто по ньому стікає. Це тільки плюс буде для Карпат, бо я впевнений, що з моєю технікою взагалі нічого не станеться, абсолютно. Да і не тільки техніка, знаєте, там речі якісь, неважливо, коли ти знаєш, що рюкзак точно не буде протікати, що на нього навіть не потрібен буде додатковий цей чехол, то це супер. В принципі, це були основні критерії, і ще саме головне, це, мабуть, на першому місці, щоб він відкривався повністю, щоб можна було його зручно завантажувати. Як я вже і казав, у мене сіра версія, темно-сіра. Його можна сплутати з чорним, бо він доволі темний, але у сірої версії у це лого воно чорне. Саме покриття повністю водовідштовхуюче, тобто воно не пропускає вологу, воно таке резинове трошки. Тут у нас величезний карман, можна вмістити iPad цілий. Він з м'якою тканинкою всередині, тому якраз iPad і такі ніжні речі туди залітають супер. Також у нас є додаткове відділення для інших маленьких речей. Воно в цілому також об'ємне, тут ще один iPad влізе насправді при бажанні. Куча цих малих карманів, як і у всіх рюкзаків The North Face. У минулому було абсолютно так же само. Є один кармашик з м'якою тканиною. Тут у нас є карабінчик для ключів. Я в цьому відділенні дуже часто ношу гроші. Є от така штучка, до речі, дуже зручна для монет. Хто користується готівкою і монетами в тому числі, можна замовити таку на AliExpress. І ще один такий великий доволі карман. Також з м'якою тканиною в цілому. Не такою, як тут, тобто вона не флісова, але доволі м'яка. Перед тим, як перейдемо до центрального відділення і те, чому я саме обрав цю модель, ще пройдемось трошки по зовнішньому вигляду. А тут по всьому периметру рюкзака є от такі прошиті петлі, на які можна вішати карабін. Вони є менші, вони є більші. В цілому тут можна ще щось придумати додатково для кріплення. З цієї сторони вони також є. Як бачите, я тут ношу карабін і на нього можна чіпляти якісь додаткові штуки. Ручка, щоб носити рюкзак, отак є з обох сторін.
Я іноді користуюсь. Якщо його не вдягаєш на спину, а треба там дійти до машини з важким рюкзаком, то за цю ручку це доволі зручно зробити. Із мінусів мені взагалі не подобається цей карман для бутилки води. В ньому не влізає абсолютно нічого, він незручний, в нього руками навіть не зможеш туди пролізти адекватно. Ну, він на резинці тут, але вона така мало що відтягує насправді. Якісь маленькі, дуже маленькі речі туди вміщаються, маленька бутилка 0,5 води вміщається, але щось більше вже не влізає. І якщо річ у вас така невелика, то дістати її буде звідти дуже складно потім. Кармани у ці бокові мені взагалі не подобаються. Коли я дивився огляди на цей рюкзак, багато хто казав, що довжина між цими лямками вона занадто вузька. Типу, хотілося б трошки ширше. І не те, щоб це сильно прям кардинально впливало на зручність, але це насправді так і є. Сидить він трошки не так комфортно, як минула модель Borealis, в тому числі за рахунок того, що лямки дійсно дуже близько одна до одної. Тобто тут ваші плечі, тут уже буде починатися шия, і воно якось трохи здавлює. Але в цілому він комфортний, все ще на рівні The North Face. Якщо у вас були рюкзаки, то ви розумієте, про що тут. Тут все м'яке, спинка дуже м'яка. Із прикольних плюшок можна ставити його на валізу сюди. Знизу у нас дуже плотна тканина, з нею нічого не буде. Да, в цілому по зовнішньому вигляду і все. Зверху також ручка. Змійки ми всі знаємо, якого бренду. І давайте вже відкривати. Опа, саме такий рюкзак я і шукав. У нас тут є карман з сіточкою на застібці. Доволі великі, всякі дрібні речі також сюди спокійно залітають. І, власне, головне відділення. Оцей розмежувач, він ховається, тобто у вас може бути одне величезне відділення. Тут воно фіксується, якщо що, щоб вона не бовталася туди-сюди. Тобто у нас є класна величезна база, і тут ви вже займаєтесь комплектацією так, як вам захочеться. Спочатку я думав, що я замовлю сюди якийсь куб з розмежувачами для техніки, але я поки не можу знайти такий, щоб в ньому не було цієї верхньої кришки ще додаткової, зараз покажу.
Тобто я хочу от таку сумку, щоб вона влізала в нижнє відділення, от, але не мала от такої кришки. Тобто просто розмежувачі. І тоді це буде ідеальний рюкзак. Зараз я, якщо багато лінз з собою треба взяти, ходжу з цією сумкою, але не закриваю її. Трошки дивно, але насправді все вміщається. І знову ж у вас залишається верхнє відділення для будь-чого. Ще іноді, якщо техніки менше, я можу робити отак. Просто ставлю розмежувачі, сюди влізає камера, тут один об'єктив, другий, третій, а тут вспишка. Вмістити все можна і можна зробити так, як вам зручно. От модульність – це його основна перевага. Якщо вам треба щось дістати з у цього краю рюкзака, ви просто відкриваєте його повністю, вам не треба звідси рукою залазити аж до самого кінця. У положенні, коли цей розмежувач піднятий, а це більшість часу, я його саме так і тримаю. Коли рюкзак закритий, у вас все одно завжди є доступ до верхнього відділення, не відкриваючи його повністю. Тут залишається швидкий доступ до речей, які не будуть провалюватися вниз через обмежувач, який ми підняли до цього. І фінально величезне відділення для ноутбука, воно з флісом всередині. Сюди спокійно залітає 16-дюймовий Mac, тобто можна впихнути навіть більші ноутбуки. Для когось це може бути плюс, для когось мінус, він великий. Тобто ви зрозуміли, що вмістити сюди можна дуже багато всього, і для мене особисто це перевага. Він не такий важкий, як моделі, які зроблені спеціально для фотографів, і з ним комфортно ходити навіть з такими великими розмірами. Зараз це насправді мій улюблений рюкзак, в який може влізати все, що я захочу. Я можу бути впевнений в ньому. Він, звичайно, не без мінусів, як от бокові кармани. Це саме непродумане рішення, яке тільки могло бути. В Borealis було значно краще, там вони були величезні, туди влізало реально що завгодно. Можна було і штатив туди закинути. А тут влізає тільки маленька бутилка води. Але в цілому якихось кардинальних мінусів я в ньому не бачу. Да, через те, що він такий тримає форму і в ньому от ця ширина між Лямками не така велика. Він здається менш зручним, ніж Borealis. Знову ж, я порівнюю тільки з ним, бо з класних рюкзаків в мене був тільки Borealis. Цей менш зручний. Чи болить від нього спина? Та ні, в ньому можна ходити довго і з важким наповненням. І через місяць я буду з ним в горах, якраз протестую, можливо, щось доповню. Але в цілому він мені подобається. Єдине, мабуть, із суттєвого — це велика ціна. Я все ж його шукав по знижкам, якщо хтось захоче брати таку модель. Знижки на нього бувають. Він, наскільки я знаю, був навіть в Україні у продажі, і на нього були знижки. Але якщо замовляти з-за кордону, то він вийде дорого, але все одно дешевше, ніж інші варіанти, спеціально заточені під фото. Тобто з такими розмірами і з таким функціоналом, мабуть, фоторюкзак ви не знайдете. Можливо, і знайдете, можливо, є і кращі варіанти. Для себе я кращим варіантом залишив саме такий рюкзак. Дякую за перегляд. Якщо є питання, то буду радий на них відповісти в коментарях. До зустрічі!